Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Що остань пташина маленька, чом же вона не втікає? Нащо морозу чекає? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, напевно, що й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають там. Мов їм про зиму байдуже, бачиш, розспівалися як, не байдуже цій пташці, мій синку, мусить пта... пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає? Чудна, краще б шукала зерна. Спів пташиний потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважа пташине серденько, жде, що знову прилине весна.